Заважкий – плати більше. Кабмін пропонує ще більшим штрафом карати водіїв вантажівок, що перевищують дозволені норми. Такий законопроект уже готують. Упродовж цього та наступного років на всіх основних транзитних магістралях мають встановити автоматичні пункти вагового контролю. До цього змушують результати перевірок. Більше 80% важковаговиків везуть більше, ніж можна. Наступна після цього новація – рішення щодо ремонту доріг обласного значення ухвалюватимуть не в Києві, а на місцях. Продовжить тему Кирило Ющишин.
Нині на Кіровоградщині введене обмеження для вантажівок. Їм заборонено їздити вдень, коли асфальт розігрівається і деформується під тиском колес. У ДАІ кажуть, вдались до таких методів задля безпеки водіїв.
Рух великогабаритного транспорту призводить до руйнування дорожнього покриття, що в свою чергу в подальшому призводить до того, що водії повинні маневрувати по всій ширині проїзної частини, об'їжджаючи ці ділянки, що в свою чергу приводить до аварійно-небезпечних ситуацій на дорозі.
Проте руйнуються дороги і взимку, говорять міліціонери. Причина у порушниках, які навантажують автомобілі понад норму. Виявити таких можна тільки під час зважування. Губернатор Андрій Ніколаєнко говорить, реформа, яку запроваджує Кабмін, дасть владі на місцях більше повноважень. В області планують встановити пункти зважування вантажних автомобілів і за рахунок штрафів ремонтувати дороги.
Держава здебільшого витрачає на ремонт магістральних шляхів. Ми ж, як влада, бачимо, що більше скарг йде якраз не на стан цих доріг, а йде більше скарг на стан місцевих доріг. А ресурсу в нас, в обласних державних адміністрацій, для того, щоб вирішувати це питання, немає.
Торік в області вантажівки перевіряли за допомогою пересувних ваг. Даївці склали на порушників сотню протоколів. За задумом чиновників, посилення контролю має змусити власників вантажівок дбайливіше ставитись до доріг. Однак водії кажуть, ями виникають не тільки з їх вини.
Дорогу треба ложити нормально, як за границею ложать, не на 5 сантиметрів чи на 3, а нормальну дорогу, щоб вона була. А возити зерно все одно треба буде.
Капітально ремонтувати дороги цього року планують і в Кіровограді. Витратити збираються 18 мільйонів гривень. Цих коштів вистачить на декілька вулиць, констатують у мерії.
Капітально буде відремонтований ряд вулиць, такі як Башкирська, потім Кірова, Покровська, Варшавська, Металургів, Героїв Сталінграду, проблемна наша вулиця, яка всіх на устах мешканців і водіїв міста Кіровограда.
Поки реформа не запроваджена, на Кіровоградщині обмеження для вантажівок діятиме лише за спекотної погоди. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем.